Друзі, всім привіт на моєму каналі. Це буде технічний влог для автолюбителів. Квести з мого життя, де головний герой я, а антагоніст – це звук, який ніхто не може знайти. Якщо це відео вже вийшло, значить проблема вирішена. Що ж це за стуки? Шарова, сайлентблок чи просто привид в моїй ходовій? Давайте розберемось разом.
Зараз можете послухати, який стук. Незрозумілий.
Що це за звук?
Але дивіться, коли я їду швидше по ямам, все, звука того немає. Тобто все тихо і взбито. Вже всю ходовку передивилися на двох ес те о звичайних і на третьому вібростенд. Це я вже психанув, думаю, ну все, знайдіть мені. І там не знайшли, ви прикиньте. Тобто машина заїжджає на такий стенд, хто не шарить, і вона так качається. Це вообще, я, кстати, сидів, на той момент не було, бо він прослуховується тільки на маленьких е, таких камушках і тільки з такими, знаєте, невеличкою швидкістю. У мене дві підозри залишилося. Це стійки стабілізатора, хоча, хоча в них немає ніяких люфтів, але просто їх зараз можна елементарно скинути і перевірити. Тобто, якщо я зніму і звук пропаде, значить діло в них. Але я дев'яносто дев'ять відсотків вважаю, що це може бути вже опорні підшипники, які дуже важко діагносту-, діагностувати. Їду до знайомого і сп-, і спробуємо їх скинути і проїхатись. Зараз знаю, будете писати, подивися, може на бінокль, може на, на рульові це втулочка пластикова. Потім напишете, подивися на шару, подивися на амортизатори, подивися там на просто якусь іншу річ, яка взагалі не відноситься до ходової, може вона стучить. Це все ми дивилися. От просто, я вам кажу, три ес те о каже, що ходова в ідеальному стані. Ну і я сам дивився, це вже якщо четверта спроба. Е, от реально, прям там все красиво, навіть блок, немає мікротріщинок ніяких. Тобто, вообще, ну, пробіг тут шістдесят шість тисяч. Машина зараз продається, я впевнений, що можна і з таким його продати. Людина, яка буде купляти, навіть і не почує, може, цей звук, тому що він дуже рідко прослуховується, повторяюсь. Але я не хочу так. Я хочу, щоб все було ідеально, бо мені буде соромно за машину, що я віддав і щось не сказав. Можна прям впасти. Ну, тут є черепашки ніндзя? Коротше, домовились. Зараз заїжджаємо, швиденько скидуємо, це буде коштувати триста гривень. Я одразу проїдуся по маленьким. Якщо звук не пропав, то, то це відсотків вже дев'яносто дев'ять опорні, тому що ну прям питань взагалі немає по нічому іншому.
Ось зараз один болт стієчки зверху і ось тут знизу. Так, верхню ми зняли і зараз залишилось нижню. Коротше, це не по ним, да, питання?
Угу.
Але зараз ми затестуємо ще. В ходах. Так, ну що, зараз момент істини. Якщо зараз пропаде звук, то це були стічки, але мало вирогідно. Але я буду дуже задоволений, прикиньте, бо вони коштують панти і розбирати е, ці опорні підшипники не буде треба. Три, два, один. Тестуємо. Блін, чуєте? Звук є. Все.
Боже мій, зробіть щонебудь, хто-небудь! Допоможіть йому!
Ще мінус триста гривень на діагностику. Бо я вже тисячу п'ятсот віддав на вібростенд, там, на тісто. Жаль. Остання попитка це буде у нас якраз опорні підшипники. Якщо це буде не вони, то це буде просто пі... Прикручуємо стічки обратно і будемо вирішувати та замовляти, скоріш за все, оці опорні підшипники. В общем, виїхав я вже від Влада, сказав, що, скоріш за все, водійська сторона, тому ми почнемо з неї. Розберемо, а там буде вже видно. Життя мене любить, тому любить мені такі от квести преподносити. Знаєте, хотілося б, щоб так було. Просто заїхав на СТО, пальцем так тикнув, ось це в тебе стучить, я мовчки замовив, поміняв та поїхав і забув. Ні.
Невідоме майбутнє летить нам назустріч. Але я вперше дивлюся в нього з надією.
Так, ось другий день. Ми вже замовили опору і зараз я приїхав. Ось мені відкривають ворота, я заїжджаю, ми будемо знімати праву стойку. Почнемо з неї. Так, щоб добратися до цих болтів, нам треба зняти цей пластик. От під пластиком вивільняється доступ до цих трьох болтів.
Ми щойно провели кілька перевірок опорних підшипників, адже їхній ремонт доволі трудомісткий. Тому вирішили ще раз уважно оглянути всю ходову частину і бінго, почувши дещо незвичний звук, я запідозрив проблему. Одягнувши спеціальний стетоскоп, щоб з точністю локалізувати джерело стуку,
А всі, розводячи руками, казали, що ми не можемо знайти.
Та ты не искал даже.
Вже який раз переконуюсь, хочеш щось зробити гарно, зроби це сам.
Щоб ви розуміли, це не ці, не опори. Ми її здамо назад. Сів у салон і переконався в схожості звуку з тим, що ми спостерігали. Це чітко він. Це чітко той звук. Не знаю, чи сайлентблоки дешевші, ніж опори, я думаю, ні. Ну, але ми вже близько, я думаю. Так, друзі, виїхав я вже від Влада. Сьогодні п'ятниця, на вихідних вже запчастини не приїдуть, а саме це сайлентблоки передніх рычагів, задні сайлентблоки передніх рычагів. Вот, і будемо їх замінювати. Це вже буде з понеділка. Ви зараз можете написати, що, блін, ну це тупо, ну, звичайно, сайлентблоки, типу, що тобі ніхто не зміг знайти, от це такі мастера. Але я трошки можу їх захистити тим, що дійсно вони виглядають як нові. Тобто, коли так монтировку робиш, люфту немає, а коли от прям швидко монтировку робити, то трошки він з'являється.
Хоча з іншого боку, якщо людина приїжджає до вас з певним запитом, то скоріш за все треба більш ретельно підійти до цього питання. А ми знову переміщаємось з вами на декілька днів вперед.
Так, так. І сподіваюся, це буде крайній день, коли я до нього їду з цією проблемою. Ну, інших проблем поки немає, і сподіваємось, їх більше і не буде.
Так, друзі, ця сторона вже готова. І ось пресували вже новий сайлентблок на іншу сторону. Тут він зараз відсутній. Ми збираємо і будемо тестувати. Так, все, машина на своїх колесах. Я вже не знаю, не представляєте, як переживаю за те, що якщо я зараз їду і воно стучить, це просто. Ладно, поїхали. Три, два, один, поїхали. Ну є!